Люди тоже трактор!
На березі річки Уди під Харковом вранці із сотню людей зібралися на толоку. На півсотні метрів по водоймі розтягнувся острівець зі сміття. На берег сміття витягують сачками та мотузками. Олексій Роєнко збирає відходи в сітку. На ногах гумові чоботи та пакети.
Хотя вода чуть-чуть,
Хоча вода трішки і просочується, але значно краще, ніж без нічого.
Чоловік каже, прибирати річку приїхав із Харкова.
ну, это как бы все, все наше.
Це все наше, спільне, і хочеться, щоб дітям, онукам, не тільки моїм, ми всі залишили чисту природу.
Как бы досталось, мы, мы оставили чистую природу. Это
Здесь был пляжик.
Тут був пляжик, хороший пісочок був, а потім стало так, як зараз.
Людей згуртували за допомогою соцмереж, розповідає організатор прибирання Артем Приходько.
Це все, що в річці, це не з неба впало. Це йшла людина, недбало поставилася до пластикової пляшки. Але у двомільйонному місті це викликає протягом року чи двох от такі величезні пластикові острови. Тому нам потрібно почати із себе.
На березі сміття сортують, скло і пластик забере на перероблення місцева фірма.
Его еще привезут к нам на базу, еще раз переберут.
Його привезуть до нас і ще раз переберуть, відсортують ще якісніше. Його потім пресуватимуть і відправлятимуть це на комбінат. І вже там роблять з нього різні речі – ложечки, синтапон, купу всього.
Ложечки, там, синтопон делают, ну, куча, много чего.
Сміття пливе із Харкова і скупчується у цьому місці більш як п'ять років. Затримуються відходи на повалених деревах, каже заступник селищного голови Олег Тройно.
Річка іноді ж, коли йде після льодоходу, вона піднімається свій рівень, почва поступово просідає і вимиває землю із-під корней, ту, що вони держались. І вони нахиляються, нахиляються, і потім, коли вес перебільшує, вони падають на річку.
Тройно пояснює, раніше не бралися за прибирання, бо не було техніки. Зараз придбали трактор та самоскид. За день волонтери розчистили половину сміттєвого острову. Сюди планують повернутися наступної суботи. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.